Школа Чомучки «Тіло». Привіт! Привіт! Мене звуть Чомучка. Я дуже весела та допитлива. Мені все-все цікаво. Моє улюблене слово «чому?». Чому йде дощик? Чому небо блакитне? Чому трава зелена? Чому, чому, чому? А я Чик. Мені теж подобається дізнаватись щось нове. Я мандрую світом у пошуках друзів, пригод і знань. Я бджілка Бджі. Я обожнюю всім допомагати. А ще я багато чого вмію: малювати, ліпити, робити мед і найголовніше – дружити. А зараз разом з Чомучкою, Чиком і Бджі ти дізнаєшся багато цікавого і дивного про своє тіло. Тіло людини. Знаєш, Чомучко, тіло людини схоже на найдосконалішу машину, яка може дихати, рухатись, їсти, пити і говорити. Воно складається з різних органів, які дуже злагоджено працюють. І хоч зовні всі люди різні, усередині у всіх однакові органи. Подивись, а яка деталь у машині найголовніша? Мабуть, мотор, так? Правильно, і в тілі людини теж є мотор. Це серце. Завбільшки воно як кулачок, але б'ється невтомно, а біля нього розташовані легені. Вони потрібні, щоб ми могли дихати. Зроби вдих, видих, вдих, видих. Ого, скільки всього цікавого відбувається всередині. Розкажи мені про все-все та скоріше. Скелет. Скелет дорослої людини складається з 206 кісток, і кожна з них виконує важливу роботу. От череп, наприклад, захищає мозок, ребра прикривають легені та інші внутрішні органи, а хребет – спинний мозок. А ще кістки – це наша опора. Вони з'єднуються з сухожиллями і разом із м'язами допомагають нам рухатись. Найменші кістки – молоточок, ковадилко і стремінце – розташовані у вусі, а найбільша – це стегнова кістка. Кістки міцні, але можуть ламатися. Якщо ти розглянеш кісткову тканину під збільшувальним склом, то помітиш, що всередині самої кістки вона має губчасту структуру.
Якби кістки були занадто щільними, наш скелет був би дуже важкий. Дітям треба пити більше молока. У ньому міститься багато кальцію, необхідного для росту кісток. М'язи. Наше тіло має здатність рухатись завдяки трьом різновидам м'язів – скелетним, гладеньким і серцевим. Скелетні м'язи – найбільша група м'язів. Вони приєднуються до кісток завдяки сухожиллям і складаються зі жмутків довгих волокон, схожих на телефонний кабель. Керувати такими м'язами, тобто напружувати і розслабляти їх, ти можеш самотужки, коли згинаєш, розгинаєш руки, нахиляєшся, присідаєш. Гладенькі м'язи розташовані у стінках судин, кишечнику та інших органах. Вони регулюють дихання, розширюючи та звужуючи бронхи, допомагають шлунку перетравлювати їжу. Ці м'язи скорочуються автоматично, незалежно від нашого бажання і думок. Деякі скелетні м'язи утворюють пари, як от біцепс і трицепс. Коли ти згинаєш руку, біцепс скорочується, а трицепс розслабляється. Усі наші емоції відбиваються на обличчі завдяки трьом десятках мімічних м'язів. Навіть у очах у тебе є м'язи. Вони звужують і розширюють зіниці, щоб впускати туди достатню кількість світла, а ще допомагають тобі мружитись і кліпати. Серцевий м'яз міокард розташований тільки в серці. Він є найважливішим м'язом у нашому організмі, адже утворює стінки серця. Міокард не припиняє працювати ані на мить, скорочуючись приблизно 80 разів за хвилину. Спробуй-но за одну хвилину 80 разів стулити і розтулити кулак. Складно, чи не так? Уяви, яким сильним має бути твоє серце, щоб працювати як невтомний мотор. Кровоносна система. Кров у нас складається з еритроцитів, лейкоцитів, тромбоцитів та плазми крові. Еритроцити – це червоні кров'яні тільця, які доставляють кисень кожній клітині тіла. Лейкоцити – це білі кров'яні тільця, які оберігають наш організм і борються з вірусами та шкідливими бактеріями. Тромбоцити, з'єднуючись між собою, утворюють пластир на ранці і зупиняють кров. Плазма – це напівпрозора рідина, з якої більш наполовину складається кров. Розносить корисні речовини по всіх клітинах нашого тіла. Твоє серце не більше за кулачок. Щоразу стискаючись і розслабляючись, воно перекачує кров по всьому тілу, як помпа. Кров тече по гнучких тонких трубочках, судинах. Судини більшого розміру називаються артеріями й венами, а меншого – капілярами. Усі вони об'єднуються в єдину велику систему – кровоносну.
У дитини в організмі міститься до 3 літрів крові. Дихальна система. Що таке дихання? Це процес, під час якого повітря, опиняючись в легенях, віддає нашому організму необхідний кисень, забирає вуглекислий газ і виходить назовні. Як ти розумієш, процес цей надзвичайно важливий, адже кисень потрібний кожній нашій клітинці. Головні помічники дихальної системи – це легені. Вони схожі на два мішки, усередині яких заховано бронхи, схожі на коріння дерева. Коли ми робимо вдих, повітря крізь ніс по трубці трахеї надходить у бронхи, а потім у легені. На кінцях бронхів розташовані маленькі кульки альвеоли, справжні міні-лабораторії, які вилучають з повітря кисень і збагачують ним кров, а кров очищують від вуглекислого газу, який потім з видихом виходить назовні. Легені потрібні не тільки для того, аби ми могли дихати, вони ще й захищають наше серце, працюючи подушкою безпеки, оберігаючи моторчик від ударів. За день доросла людина робить приблизно 23 тисячі вдихів і видихів. А ще в людському організмі є лімфатична система. Зелені трубочки на малюнку – це судини, а зелені плямочки, схожі на квасолю, – це лімфатичні вузли. У них містяться спеціальні секретні агенти нашого організму – лімфоцити й макрофаги. Ці клітини вміють знищувати порушників, шкідливих бактерій, вірусів. Травна система. Варто будь-якій їжі потрапити тобі до рота, тієї самої миті язик починає її обробляти. Підштовхує шматочки до зубів, що подрібнюють поживу. Водночас під язика та щелеп виділяється слина, що змочує їжу. Коли вже всі шматочки в роті перетворюються на рідкувату кашку, язик доправить її до стравоходу, і вона хутенько дістається до шлунка. Стінки шлунка вистеляють гладенькі м'язи, тому він може розтягуватися, як повітряна кулька. Завдання шлунка – перетравлювати їжу. Впоратися з цим йому допомагає шлунковий сік. Після шлунка їжа потрапляє до кишечника, де все найкорисніше з неї всмоктується, а зайве надходить до товстої кишки, потім до прямої кишки та опиняється назовні. Одна хвилина потрібна тобі на те, аби подрібнити в роті їжу, змішати її зі слиною. 3 секунди триває ковтання. Від 3 до 6 годин їжа перетравлюється в шлунку, майже 4 години у тонкій кишці, до 3 днів перебуває у товстій кишці.
Водночас із перетравлюванням корисні речовини всмоктуються в кров. У процесі травлення важливу роль відіграють зуби, адже саме вони відкушують, подрібнюють їжу. Доросла людина має 32 зуби. Наші зуби дуже міцні, оскільки їх укриває емаль. Якщо ми не доглядатимемо за ними, ця захисна оболонка пошкодиться і з'явиться карієс. Нервова система. Мозок – центр керування твого тіла. Він складається з трьох частин: головного мозку, мозочка й спинного мозку. Головний мозок міститься в черепній коробці і утворений двома півкулями. Права півкуля відповідає за художні здібності, а ліва краще розвинена в тих, хто має схильність до точних наук. Кожен відділ мозку виконує своє завдання. Наприклад, спинний мозок керує несвідомими діями, зокрема диханням. Мозок росте разом з усім організмом, приблизно до 20 років. Він зберігає всі твої спогади, інформацію про запахи, смаки. Ліва півкуля мозку контролює праву половину тіла, а права півкуля відповідає за рухи лівої. Бережи й розвивай свій мозок. Катайся на велосипеді і роликах тільки в захисному шоломі. Харчуйся здоровою їжею. Розв'язуй якнайбільше логічних і математичних задач і головоломок. Мозок складається з безлічі нервових клітин, що називаються нейронами. Вони схожі на крихітних восьминогів. Нейрони з'єднуються щупальцями між собою. Коли ти про щось думаєш, повідомлення блискавично передається від одної клітини до іншої. Видільна система. Організм людини на три чверті складається з води. Що саме відбувається з водою, яка потрапляє до нас разом з їжею і напоями? Нирки схожі на квасолини. Вони розташовуються обабіч хребта. Права нирка зазвичай міститься трохи нижче лівої через те, що на неї тисне печінка. За добу нирки багаторазово пропускають крізь себе всю кров людини, фільтруючи її та очищують від непотрібних і шкідливих речовин. У кожній нирці є маленькі трубочки, нейрони. Саме в них відбувається утворення сечі. З нею вилучені з крові шкідливі речовини надходять по сечоводах в сечовий міхур. Коли він наповнюється, нам хочеться в туалет. Назовні сеча виходить через сечовипускний канал. У процесі очищення крові в нирках іноді утворюються крихітні тверді частинки. Їх називають піском. З часом вони можуть збільшуватись до каменів.
У перші роки життя малята не вміють проситись на горщик, тому їм надягають підгузки. Тільки у віці 18-24 місяці діти усвідомлюють, що треба проситись на горщик. Під час фізичних навантажень шкідливі речовини виводяться з організму не тільки сечею, але й з потом. Репродуктивна система. Відразу домовимось, що тебе не знайшли в капусті, не принесли лелеки, не замовили інтернетом. Тато й мама дуже хотіли, аби в них народилася дитина, така гарна й тямуща, як ти, сонечку. А от звідки беруться немовлята, ми зараз з'ясуємо. Для того, щоб дати початок новому життю, необхідне злиття жіночої й чоловічої статевих клітин. Коли це відбувається, у жінки настає вагітність. Вагітність триває приблизно 9 місяців. За цей час у одного з однієї клітинки формується і розвивається організм дитини. Чоловіча статева клітина, сперматозоїд, утворюється в яєчках. Жіноча статева клітина, яйцеклітина, з'являється в яєчниках. У статевих клітинах міститься генетичний матеріал, який визначає особливості кожної людини, наприклад, колір волосся, очей, шкіри, зріст і багато інших відмінних рис, завдяки яким ми всі різні, але водночас схожі на своїх батьків. Шкіра та відчуття. Шкіра – це найбільший орган людського тіла. Вона виконує різноманітні завдання, захищає нас від сонця, є бар'єром проти шкідливих мікробів, очищує наш організм. Шкіра складається з кількох шарів. Найтонший верхній шар називається епідермісом. Він постійно оновлюється, одні клітини відмирають, непомітно відлущуються, а на їхньому місці з'являються нові. Функція клітин епідермісу – надавати нашій шкірі певного забарвлення. Чим більше в клітинах барвистої речовини меланіну, тим темніший колір шкіри. Люди, які мешкають у спекотних країнах, мають майже чорну шкіру, натомість мешканцям північних країн потужний захист від сонця не потрібен, тому в них шкіра світла. Наступний шар шкіри – дерма. Він грубіший від епідермісу, у ньому містяться волосяні цибулини, кровоносні судини, відростки нервових волокон. Їх ще називають рецепторами. Коли ми чогось торкаємось чи на нашу шкіру щось тисне, нервові відростки передають цю інформацію до мозку. Найглибший шар шкіри – це підшкірна жирова клітковина. Її завдання – захищати нас від холоду.
Волосся на тілі людини росте майже скрізь, за винятком долонь, губ і стоп. Коли навкруги зимно, воно нас зігріває, а спекотно людини навпаки захищає від перегріву. Коли нам холодно чи страшно, крихітні м'язи волосяних цибулин скорочуються, волосинки підіймаються, з'являється гусяча шкіра. Різноманітні рецептори реагують на подразнення шкіри по-різному. До того ж на одних ділянках тіла їх більше, а на інших менше, тому окремі місця в нас дуже чутливі, а є ще такі, що нічого не відчувають. Малюнок на твоїй долонці та пальчиках неповторний. Усі ці лабіринти закручених ліній створюють унікальний візерунок, якого немає ні в кого іншого, крім тебе. У всьому світі не знайти людей з однаковими відбитками. Зір. Око – це орган зору. І з самого ранку, коли ти прокидаєшся, і до самого вечора, поки не заснув, твої очі спостерігають за всім навколо й передають інформацію у мозок. Розташовані очі в спеціальних западинах, очницях. Брови і вії захищають очі від пилу та поту. Людина кліпає приблизно 25 разів за хвилину, що запобігає пересиханню ока. В центрі прозорої роговиці міститься райдужна оболонка. Саме вона відповідає за твій колір очей. Посередині райдужки є отвір, зіниця. Світло проникає крізь нього і, переломлюючись у кришталику, відбивається на внутрішній поверхні ока, сітківці. Зображення фіксується тут, як на фотоплівці, а опрацьовується інформація в головному мозку. У темряві зіниця розширюється, аби пропустити більше світла, а за яскравого освітлення звужується, тому дуже важливо захищати очі на сліпучому сонці. Кришталик – це жива лінза і працює за таким же принципом. Завдяки йому предмет відбивається на сітківці переверненим. Навпаки, зображення перевертається вже в нашому мозку. Твій мозок добре розпізнає сигнали, що надходять від очей, але його можна обманути. Це називається оптичною ілюзією. Нюх. Ніс необхідний людині для того, аби дихати. Якщо без їжі ми можемо прожити кілька місяців, а без води кілька діб, то без повітря усього кілька хвилин, адже організму потрібен кисень. Та більше, ніс допомагає нам розпізнати запахи, навіть оберігає наше здоров'я, посилаючи в мозок інформацію, що їжа пригоріла або зіпсувалась. Як це відбувається?
Усередині носа міститься слизова оболонка, а за нею безліч нервових волокон. Потрапляючи в ніс, дрібні часточки, що літають у повітрі, подразнюють нервові закінчення, і ці сигнали надходять у спеціальний центр мозку, що відповідає за сприйняття аромату. Ми відчуваємо запахи тільки під час вдиху. Спробуй піднести до носа щось запашне, але не вдихай повітря, а затримай подих. Ти не відчуєш запаху. А якщо ніс закладений, їжа видасться несмачною. Припускаю, що первісні люди мали дуже тонкий нюх. Це було важливо, щоб вижити серед диких тварин, а сучасна людина більше покладається на зір і слух. У носі собаки від 200 мільйонів до 4 мільярди нюхових рецепторів. Її нюх у сотні разів гостріший за нюх людини. Смак. На поверхні язика розташовано 10 тисяч крихітних горбочків різної форми. У них містяться нервові закінчення, які передають нашому мозку сигнали про те, що ми їмо та яка ця їжа на смак. Наш язик розрізняє чотири основні смаки: солодкий, солоний, гіркий і кислий. Зона, що відповідає за сприйняття солодкого, розташована на кінчику язика. Бічні частини язика ближче до кінчика реагують на солоне, а ближче до горла на кисле. По центру язика розташовані сосочки, що відчувають гіркий смак. Можна виділити ще одну зону, що відповідає за п'ятий смак – терпкий, м'ятний і пекучий. Вона теж розташована в центрі. Слина допомагає розчинити їжу в роті. Ось тут ми бачимо зону кислого смаку. Ось тут зону солоного смаку. Тут зона гіркого смаку, тут зона солодкого смаку. Слух. Вухо – це орган слуху. Наші вуха вловлюють коливання повітря, усі звуки навколишнього світу. Від найтихіших, зокрема шелесту листя й подиху вітру, і до дуже голосних. Звук надходить слуховим каналом і спричиняє коливання барабанної перетинки. Перетинка починає вібрувати, передаючи сигнал на три крихітні кісточки. Це ковадилко, молоточок і стремінце. Від них сигнал надходить до внутрішнього вуха, завитки, наповненої рідиною. Слуховий нерв передає сигнал у мозок, який сприймає сигнал як звук. Голос людини – це теж коливання повітря. Звідки ж воно береться? Якби повітря проходило безперешкодно через наші органи, то ми б не могли вимовити жодного звуку.
Але на виході нашу гортань прикривають голосові складки або зв'язки. Вони здатні розтягуватись, стискатись. Зв'язки можна порівняти з ниточками або волосками. Коли через них проходить повітря, ці ниточки коливаються і народжується голос. Голосові зв'язки треба берегти. Не можна голосно кричати на морозному повітрі. Холодної пори року краще прикривати горло шарфом. У народженні звуків беруть участь не тільки зв'язки, а ще й губи, зуби, піднебіння, порожнина носа, легені та діафрагма. Голос не може розвиватись без участі слуху. Для кожної людини характерний свій тембр голосу, який відрізняється від інших.